Parę słów historyjka, mała dziewczynka w oknie stała. Jak zgarbiony, głodny motyl pod słońca biszkoptem złotym. Przez mamusię pasem bita, nie pieszczona przez tatusia. Chyba uśnie będzie musiał, wieczór zabrać ją w ramiona.
Вітаю! Це «Сніданок у Канта» – подкаст для тих, хто любить мислити. І в ефірі його постійні ведучі вільний філософ Іван Ільїн і доктор Клочков. Докторе, вітаю вас!
Не менш, сподіваюся, вільний. Вітаю, пані та панове.
І сьогодні ми знов продовжуємо з доктором говорити на дуже такі радикальні, неоднозначні теми. І от для сьогоднішнього підкасту ми обрали тему зла. Ми сьогодні говоримо про такий феномен черговий, як зло. І тут одразу хотілося б відзначити, що це поняття дуже суб'єктивне. От поняття зла у кожного своє. І ми вже сьогодні говорили багато за грою в шахи з доктором, чи є зло абсолютне, чи зло у кожного своє. От, доктор, що ви скажете на цю тему?
Можна було б для початку стати дуже старанним учнем Платона і зосередитися на тому, що зло є матеріальним, але це не означає, що все матеріальне є зло. Тому озброїмося такою тезою. Існують хибні, скажімо, хибні суперечності, яких треба за всяку ціну уникати. І перша хибна суперечність – це протиставлення матеріального і нематеріального.
От, і,
Оце зло. Всім злам зло для початку.
ну, так, і давайте одразу тут визначимо, що матеріальне і його, скажімо, перебування в нашому часі, в нашому просторі, в нашому суспільстві, це не завжди є злом. І от зараз е, згадую якраз слова одного, е, не пам'ятаю точно, як його звали, святого, і цим словам вже десь два чи три століття. Він казав щось на кшталт того, що так, от е, мої улюблені гроші, наприклад, дійсно існують в нашому світі, і ми нічого не здатні з цим зробити, просто треба це прийняти. От, для людей, для того суспільства, в якому ми перебуваємо, це є, може, найкраща система, найкращий, скажімо так, варіант обміну різними речами, так, продуктами, яке людство вигадало дуже.
Звичайно.
Ну так, і якщо вони існують, ми не можемо казати, що будь-що матеріальне є злом. Тут, мені здається, першочергове і найголовніше – це наше ставлення. От якщо ми починаємо бажати грошей, матеріально, ну, такі банальні речі, скажімо, дуже багато, тобто занадто багато, да, що шкодить іншому. Так? І тут знову ж таки банальна істина, про яку, на жаль, всі забуваємо, так, що наша свобода, вона якраз закінчується там, де починається свобода іншого. Так? І коли ми псуємо, мені здається, ці кордони у нашому а, намаганні, в наших таких злих, будемо казати, бажаннях а, володіти а, матеріальним іншого, так, чи от певними способами а, забрати його, так, тут вже починається зло. Тобто а, зло, скажімо так, воно виникає з наших дій, так, нашого відношення. Вірно?
Саме те, мабуть, я і обстоював. Наше відношення в даному разі опускається до конструювання хибних штучних суперечностей, і тут ми творимо зло вже насправді. А саме по собі матеріальне, раціональний інструмент, який іноді потрапляє до рук розумних людей, іноді до рук людей, у яких в головах не царює розум. Іноді воно до маніяків потрапляє, і вони можуть перетворити і дуже благий інструмент. А що духовні потуги рідко спричинюються до лихого, коли вони потрапляють до рук людських покидьків? Дуже часто. Тому скажу, уникати треба конструювання хибних суперечностей.
Ну, так.
Оце справжня дорога до лихого.
Так, тому, мені здається, от зараз процитую себе.
Те, до чого я дійшов, от, читаючи багатьох класиків філософії, що от будь-що, от, добро чи зло, існують в нашому світі тільки як або через акт нашої дії чи взаємодії. І от ми можемо творити зло, якщо робити підсумок, тільки через певну дію. От якщо ми, ну, банально, але мені здається, така глибока штука, самі не будемо зло створювати або створювати його причини, то й зла не буде, мені здається. Так, от пам'ятаєте, доктора, я вам казав таку цитату, але знову ж таки, я не пам'ятаю, хто це точно сказав, що е, чому зло існує в світі, запитали або Ейнштейна, або Джона Леннона, там легко вже переплутати в добу інтернету, і він сказав, що зло існує тому, що от, добрим людям не дають діяти. Правильно?
Бідний Джонні так намагався уникнути зла, що написав пісню Imagine, котра повторює маніфест комуністичної партії. Уявіть собі, нема кордонів, уявіть собі, нема країн, уявіть собі, немає власності. Одним словом, Маркса начитався. Для Великої Британії, скажімо, нічого дивного, це і притаманне. А якщо серйозно, то ми повинні вже вирушити у подорож причин, остаточних причин лихого.
Ну, от зараз будемо розбиратися, і ви знаєте, перед тим, як почати рефлексувати на цю тему, хочеться згадати от мого улюбленого діяча, філософа двадцятого століття, як Алан Бадью, який написав таку круту книжку, вона невеличка, і от я можу знову її порадити, здається, я багато разів її радив читати нашим слухачам. Ця книжка так і називається «Етика». Тобто мені здається, що зло, а, так як ми матеріально відкидаємо, а, воно перебуває десь у якомусь трансцендентному, так? Це поняття може бути і метафізичне, так? І, а, це, в першу чергу, питання етичне. Правильно?
Ви мені нагадали анекдот із життя монастирських.
Так, обожнюю ваші анекдоти, прошу.
В даному разі це анекдот братії.
Одного разу у порушення всякого посту молодий монах смажив яєчню на свічці.
Ага.
Це нечувано. Вривається ігумен. Якось він ішов, почув запах, і він до келії. Чи в нього був мастер-кі, який відмикає все, що можна відімкнути. Він забігає до, до келії і бачить цю картину. І каже, е, як же це, брате, що це таке, хіба це можна? Та це, каже, метафізичне, трансцендентальне, фундаментальне, от, негативне з точки зору етики. І ще там пів абзаца намолотив. І тут таке бісенятко висунулося з-під цієї свічки. Каже, як, як ти мене назвав?
Ну, от можна, да, <laughs> так сказати, от, в першу чергу зло — це питання етичне, так, і мені здається, от як ви сказали, як, як ти мене назвав, у нього немає імені. Ми тут,
Саме час відповісти, але атрибути його треба зараз окреслити.
от, от ми зараз рефлексуємо на цю тему, будемо пробувати. А, от, що каже Бадью, якщо повертатися до етики? А, від, він стверджує, що такого поняття, як зло абсолютне, його не існує. Або якщо воно існує, воно існує, воно у кожного своє. От, якщо а, так казати. І в першу чергу пам'ятаємо, що Бадью, ну і багато видатних філософів, і Декарт, і Арістотель, мені здається, багато хто з них були ще й математиками, і вони стверджували, що ми живемо завжди, будь-яка наша дія, будь-яка наша подія в житті, а подія – це окрема філософська категорія, яку відокремили, окреслили в двадцятому столітті також західноєвропейські філософи, це геометрична прогресія варіантів. Так? А, от. І, тобто, може бути і геометрична прогресія і поглядів на певні події, які а, наше таке об'єктивне-суб'єктивне враження може розцінювати як добро і як зло. І тут повертаємось до абсолютного зла. От Бадью там ставить такий а, конкретний приклад, а, який, мені здається, для двадцятого століття найхарактерніший. Це а, нацизм, Гітлер, фашизм Муссоліні і, не дай Боже, концентраційні табори. І він тут запитує у читача, чи є це абсолютним злом. І дає відповідь на цю тему, що, вочевидь, ні. Бо, як ми зараз згадаємо Що найзліша, найнебезпечніша тварина, яка існує у світі, це, докторе, звісно, що людина. Так? І,
Дивлячись, яка
ну от, да, мені здається, що людина. І людина у своєму певному творенні, у своїх певних, мені здається, от, тим, навіть чим ми зараз займаємось тут в рефлексіях, вона є непередбачувана і нема нашим творінням, нашій творчості немає меж, мені здається. Тому коли хтось, на думку, ну ж таки, Бадью, з якою я погоджуюсь, починає стверджувати, що от Друга світова, от, наприклад, Гітлер – це абсолютно зло, а з точки зору Бадью це маніпуляція. Тобто абсолютного зла не існує, бо немає меж людській творчості, творчість людського зла. Так?
терміни, в яких би я зараз хотів би вам, маестро, відповісти, сподіваюся, перегукуються із тим, що я зараз скажу, і з тим, що ви щойно сказали. Я винайшов таке шлюбне оголошення. Познайомлюся з неотомісткою для реконструкції, спільної реконструкції метафізики.
Тобто ми оголошуємо зараз в подкасті, що ми шукаємо неотомістку для доктора, правильно?
Ну, знайдете, приміряємося. А справа серйозна. Чи лихе є остаточною підвалиною дійсності? Моя відповідь, відповідь Томи, та і здебільшого відповідь Аристотеля – ні. Лихе – це акцидентальне, тобто вторинне, тобто наслідок того, що творіння отримало свободу творити, обирати добре або лихе. До самих фундаментів дійсності належить лише добре. Або аристотелівською мовою буття – це благо. Звідки тоді береться лихе? Творіння отримує свободу, в тому числі свободу не обирати благо, тобто обирати, ну і творити лихе. Оце фундаментальна формула, яку я хотів би онтологічно обстоювати.
Тобто, докторе, ми з вами от сьогодні вже рефлексували до нашого подкасту на цю тему. От, тут можна стверджувати скажімо, стаючи на плечі Арістотеля, який дуже такий,
Або тримаючи його на плечах.
ну так, ну тобто фундаментальна фігура, от, за яку можна триматися, яку можна цитувати, що будь-хто чи що, те, що нас створило, у кожного це може бути своє поняття. От ми вже говорили сьогодні з вами про це, що Бог – це хто або що, чи Бог живе в трансцендентному, чи він сам є.
Бог персона чи абстракція? Ось у чому справа.
Ой, да-да-да, так, так, так. Е, от, і чи ця персона, чи абстракція, хтось скаже природа, хтось скаже взагалі ніщо, там порожнеча, яка нас а, створила. В будь-якому разі, це щось створило нас апріорно добрими, тобто хорошими. І от, як казав Христос у відомому романі, от Центуріон там такий, та він теж добрий, да? Да, так, так, так. Він теж добрий. От, і знову ж таки згадуємо а, фразу, що таке а, зло – це просто відсутність а, добра, так? А, я вже тут колись цитував в попередніх подкастах вірш а, Іздрика, здається, так, що таке зло – це просто добровільна відмова від світла. Там є така фраза.
Якщо ви не плекатимете доброго, то саме собою виросте лихе.
О, так, тобто, коли ми не е, робимо добрі вчинки, лихе з'являється, так? Тобто, апріорно ми створені е, хорошими, тобто ми на, наділені добром.
Вільними, апріорно ми вільні.
Так, так, так.
Координата нуль нуль – це воля творити
От. І зло виникає тільки того, тому, що ми його обираємо і починаємо робити, е, у нас з'являється акт лихих вчинків, вірно?
те або інше. Загалом, може, трошки іншими словами, але я би погодився. До речі, поки ви на цю тему розумували, маестро, мені згадалися Воланд і Суперечливий. Воланд відомо з якої книжки, Суперечливий відомо з якої книжки. От в Йові і третій Мефістофель, ця троїця, як зобразити диявола. Диявола хоче сам диявол зобразити як того, хто бере участь у Божому промислі. Зараз утримаємося як дещо конструктивне, як дещо деструктивне. Воланд каже Левію Матвію, що він дурень, тому дурень, що він мислить лише світло.
Десь щось таке схоже, але ласкавіше каже Мефістофель, коли каже, що він є частиною тієї сили, яка бажає лихого, але творить добре. І нарешті суперечливий приходить в книзі Йова і бере участь у великому, великій нараді на рівні з Богом і каже, зараз я тобі, Боже, покажу, що ті люди, котрих ти вважав благочестивими, лише тому благочестиві, що в них не забирали здоров'я, худобу, родичів.
Ну так.
Зараз я це все я з твого дозволу заберу, і тоді ти побачиш, які з них благочестиві люди. Тобто тут уже він хоче е, обстоювати лихе як природу людини. Нам необхідно над цим замислити, сфокусуватися на цьому.
Так. Тобто лихе воно, воно все ж, все ж таки закладене в нашій природі, просто ми самі а, все ж таки ні, так?
Ні. Ні. Ні.
Тобто ми, і ми не вибираємо, чи ми будемо звертатися до, скажімо, цієї залежі в нашій природі, чи його там немає.
Воно виникає знов-таки вторинно.
Угу. Тобто,
Воно не закладене, воно виникає вторинно.
клас.
Людина – це шанс людини, не пам'ятаю, хто це сказав.
Так, ну, то знову ж таки.
Людина – це є шанс, це шанс бути людиною. От так само наше е, добре – це шанс остаточного доброго в нас. Як вибір, як результат земного шляху.
Тобто оце надприроднє, воно дає нам шанс, так, творити добрі вчинки і не творити лиха.
І можливість обрати протилежне. Як уже, тут ми вже замикаємо мережу.
Ну так, тобто, ну знову замикаємо це коло, так, все залежить від нас, в першу чергу, і від нікого більше.
Так, так. Так. І тому, що стосується підвалин реальності, то тут уже я хотів би стати вже на бік Бердяєва.
А процитуйте, будь ласка.
Цитувати зараз марно від мене вимагати, я його сприйняв як, скажімо, набір геніальних інтуїтивних прострілів. Він іде, прямує навпростець, але прямує до дуже серйозних положень, тверджень, без, фактично без дискурсу. Хоча без дискурсу, минуючи дискурс, це результат дискурсу. Ну, то процедурне питання. А найголовніше, що я виніс із Бердяєва, це те, що у е, підвалинах реальності існує не лише причина, не лише наслідок, тобто не лише злочин і кара, а в підвалинах реальності існує ще і ставлення. Тобто творець ставиться, любить, наприклад, своє творіння, творіння ставиться якось до свого творця. І тому так легше пояснити такі вчинки Божі, як милість, покарання або відведення покарання, як від Ніневії, або от що е, дозволило Аврааму вести перемовини з Богом. А ради, заради п'ятдесяти праведників ти не загубиш місто, а заради сорока, а заради десяти, а заради п'яти праведників ти не загубиш місто, казав Авраам. І от він торгувався. Він торгувався з Богом і казав йому весь час, зменшуючи число праведників, заради яких не треба загубити місто. А місто називалося як? Содом?
І Гомора, да.
Гомора це вже два. Ну, я розумію, да, про це йдеться. І от він, він в даному разі закликав до ставлення, ставлення в природі, ставлення в основах світу. Просто бути буддистом. Будеш ти хорошим, наступного життя ти народишся чимось міцненьким, на що не так просто наступ...
Ну, як мінімум людиною знову, так?
О, не можна наступити. Будеш ти поганим, твій кармічний ефект у наступному житті спричиниться до того, що ти будеш гусеницею, на тебе хтось під час невинної прогулянки сандаликом. І тоді так цвік.
Кля... Кляц, так? Або будеш баобабом до тисячі років, поки не помреш. Так як співав пісні Висоцький.
Мабуть, довше помирати, але погано жити так.
Ну,
Метеликові жити краще, він живе один день, але як?
ну так. А тут ми вибираємо, так? От, знову ж таки, все зводиться, мені здається, тут можемо вже робити висновки а, першої частини подкасту про зло. От, апріорно ми виявили, що ми народжуємося хорошими, тобто добрими, і зло воно існує тільки в акті а, дії лихої. Так?
Не зовсім.
Ми, ми завжди вибираємо.
Не, да, але ми завжди вибираємо.
А ми, так, ми завжди стаємо перед вибором, щоб ця, як казав Бадью, геометрична прогресія варіантів подій привела нас до чогось хорошого. Да? І от е, першу частину подкасту про зло, а їх буде, ну, мінімум дві, як ми доктору домовлялися, тобто зараз, ну, да.
Там на всі десять.
Зараз ми підемо пити чай, дограємо партію в шах і а, буду, да, я зараз буду виходити з цієї ситуації, а після цього ми запишемо ще одну частину, яка вийде окремо незабаром.
А вам шах, маестро.
А зараз хочеться завершити цю першу частину про зло знов а, таким вірш, да, віршем а, Юрія Іздрика.
Не злим чимось.
От, якраз про зло. Здається, я його ще не цитував. Ну, давайте я спробую.
А ви, доктор, потім скажете своє враження, чи нічого не скажете, це ваш, ваш вибір, да, або скажете вау.
Або скажу вау.
Да. А вірш такий, він невеличкий. Усе буде добре, хоч буде непросто. Пітьма на пітьму наповзає, мов хмара, для світла залишиться крихітний острів. Та буде той острів у кожної пари. Усе буде добре для доброго слова, для доброї думки і доброго діла. Та світ буде важко почати віднова і Бога зачати із грішного тіла. Усе буде добре під небом померклим, у сутінках дня і у темряві ночі. Та буде непросто забути померлих, простити гріхи материнські і отчі. Усе буде добре, як поміж собою живих не ділити на свого й чужого. Та буде нелегко із іскри малої роздмухати вогник і сонце із нього. Найважче на світі, і кожен це знає, свобода у виборі власного світу. Пітьми, як такої, насправді немає. Це лише добровільна відмова від світла. І вибір такий найскладнішої дилеми – пройти по мосту чи зіскочити з мосту. Тож я собі вірю, що все недаремно, і все буде добре, і все буде просто.
Враження таке, що автор мене підслуховував.
Ну, він класний насправді, да, от.
Десь колись. А тоді добре приготувався і написав ось цього вірша.
Да. Да, він класний насправді. Ну що ж, таким крутим віршем ми завершуємо першу частину. Йдемо пити чай, а це був «Сніданок у Канта», подкаст для тих, хто любить мислити. І в ефірі, як завжди, його ведучі, вільний філософ Іван Ільїн і доктор Клочков.
Не менш, сподіваюся, вільний.
На все вам добре.
Jak zgłodniony, głodny motyl pod słońca biszkoptem złotym.
Хай щастить.
Przez mamusię pasem bita, nie pieszczona przez tatusia. Chyba uśnie będzie musiał wieczór zabrać ją w ramiona.